Шановні співвітчизники, Рада Федерації Росії підтримала звернення президента Путіна щодо введення військ Російської Федерації на територію України. Для акта цієї агресії нема жодних підстав. Всі тези російського керівництва про те, що є загроза для російськомовних громадян України або російських громадян, є надуманими, надуманими та брехливими. Українська держава захищає всіх громадян України, незалежно від того, в якому регіоні вони мешкають, якою мовою вони спілкуються, в яку церкву вони ходять. Я дав наказ, враховуючи потенційну агресію, привести Збройні сили України в повну бойову готовність. Посилена охорона атомних електростанцій, аеропортів, стратегічних та інфраструктурних об'єктів. Рада національної безпеки розробила детальний план дій на випадок прямої військової агресії. Я хочу звернутися до всіх громадян України з проханням зберігати спокій, впевненість, віру в Україну, забути всі чвари і протиріччя. Сьогодні неважливо, хто лівий, хто правий, хто належить до якої партії або громадської організації. Ми всі українці, ми повинні об'єднатись навколо нашої країни, не допускати будь-яких провокацій, мародерства, самосуду, зберігати віру, впевненість і єдність. Нехай Господь благословить Україну і кожного із вас.
Сьогодні я мав розмову з прем'єр-міністром Російської Федерації Дмитром Медведєвим.
Російська сторона запевнила в тому, що рішення про введення військ на територію України не приймалося, а прийнято тільки рішення про таку вирогідну можливість. З свого боку я зазначив, що жодних підстав, підкреслюю, жодних, навіть для розгляду і прийняття такого рішення в Україні не існує. Ми зберігаємо в Україні мир і стабільність. Ні агресори, ні провокатори не мають права втручатися у внутрішні справи України. І тому ні юридичних, ні політичних, ні військових підстав для військової агресії з боку Росії не існує. Що стосується території Автономної Республіки Крим, яка є невід'ємною частиною української держави і буде невід'ємною частиною української держави. Ми захищаємо на території України будь-кого, хто розмовляє українською чи російською, хто ходить до церкви Київського чи Московського патріархату, хто має те чи інше бачення історичних процесів в Україні. Але ми захищаємо кожного, хто має паспорт громадянина України. Також я чітко зазначив російській стороні, що ми будемо захищати також тих громадян, які є громадянами Російської Федерації. І будь-які приводи щодо військової інтервенції як підстава для захисту російських громадян є неможливими. Уряд України гарантує мир, стабільність і безпеку. І ми закликаємо російську сторону негайно повернути свої війська Чорноморського флоту в місця постійної дислокації, зменшити напругу. І ми через політичний діалог з нашими західними партнерами, з Російською Федерацією і в першу чергу через політичний діалог всередині країни вирішимо всі складні питання. Військова інтервенція в Україну є неприйнятною, є порушенням всіх міжнародних договорів, є порушенням всіх міжнародних правил і зобов'язань, в першу чергу Росії. І ми, як Україна, заявляємо, ми готові боронити свій суверенітет і переконані, що Росія не вдасться до військової інтервенції на території України. Адже така військова інтервенція за таких обставин буде початком війни і закінченням будь-яких стосунків між Україною і Росією.
Збройні сили України приводяться в вищі ступені готовності. Моральний дух офіцерського та рядового і сержантського складу високий. Обстановка, яка склалась сьогодні в Севастополі після перемовин командувача військово-морськими силами з представником Російської Федерації, привела до того, що блокування послаблено. Я думаю, що такі перемовини і на завтра приведуть до нормалізації обстановки як в Криму, так і в цілому. Хочу повідомити українців про те, що ті панічні слухи, які розпускають, нібито Б Т Р вже йдуть на Запоріжжя, йдуть на Київ, є безпідставними, тому що Україна має свої збройні сили, які здатні виконати свій конституційний обов'язок.
Когда какой-нибудь гражданин Соединенных Штатов или Израиля оказывается э, в ситуации, предоставляющей угрозу его жизни, поднимается вся государственная машина, чтобы спасти этого одного человека. В Крыму проживает более шестидесяти процентов русских. И эти русские, и правительство Крыма просто уже воззвало к России с просьбой оказать им помощь и поддержку. В этой ситуации мы не можем быть равнодушными, мы не можем быть безучастными, потому что это наш сосед, с которым у нас две тысячи километров граница. И в этой ситуации все члены Совета Федерации единодушно высказались за то, чтобы дать такое право, дать согласие президенту э, использовать э, такую возможность. Э, объем э, будет определен позже.
Дорогие украинцы, наша страна оказалась у опасной черты, к которой ее толкают. И эта черта не должна быть пройдена. Ведь у Украины сегодня уникальный шанс построить демократическое, справедливое государство, где будет главенствовать закон, а значит, будут защищены права каждого человека на свободу слова, язык, собственность, вероисповедание, право достойно жить и работать в своей стране. И это не просто слова. Мы действительно можем это сделать. Я призываю всех, никаких провокаций, никаких призывов к сепаратизму, никакого насилия, анархии. В Украине сформирована легитимная демократическая власть. Все, кто любит свою страну, у кого есть гражданская совесть и ответственность, должны проявить свой патриотизм и единение. Наш народ сумел выгнать нечестную, алчную и жестокую власть. И теперь нам абсолютно по силам построить такую страну, в которой мы хотим жить. Так давайте сделаем это.
Партнер проекту «Економіка України» Сіті Коммерс Банк.
Обери чемпіона у Сіті Комерсбанку та отримай до вкладу плюс одну цілу та десяту відсотка річних у гривні або піввідсотка у